шістнадцятого вересня Росія остаточно і офіційно припинить бути членом Ради Європи. Ця міжнародна організація відреагувала на російську агресію проти України тим, що виключила Росію зі свого складу. Але не тільки. Саме Парламентська асамблея Ради Європи рекомендувала створити міжнародний трибунал для притягнення військового і політичного керівництва Росії до відповідальності за агресію проти України. Втім, для того, щоб рухатися з цим рішенням, другий основний орган цієї організації, Комітет міністрів, має теж його підтримати. І це може відбутися вже в вересні, а саме тринадцятого-чотирнадцятого вересня, коли відбуватиметься засідання цього органу. Я записую це відео у Страсбурзі, де знаходиться штаб-квартира Ради Європи. І поки ви остаточно не заплуталися у назвах, давайте розберемося, що це за організація, чому вона для нас важлива і чому ті рішення, які можуть тут бути прийняті вже в вересні, для нас важливі. Отже, що таке Рада Європи? Це міжнародна організація, створена в сорок дев'ятому році, не плутати з Європейським Союзом. До шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року ця організація складалася з сорока семи членів. До шістнадцятого, тому що саме в цей день було прийнято рішення про те, щоб виключити Росію зі складу Ради Європи. З турбошвидкістю, як для такої організації, за два дні Парламентська асамблея і Комітет міністрів прийняли рішення про те, що Росія більше не може бути членом цієї організації. Однак було передбачено перехідний період протягом півроку, і цей період закінчується саме у вересні. На офіційних ресурсах Ради Європи ви вже побачите всюди, що членів цієї організації не сорок сім, а сорок шість. Чим взагалі опікується Рада Європи? В першу чергу правами людини в регіоні. Її основна задача – це формувати і сприяти впровадженню стандартів прав людини, а також контролювати їх дотримання в країнах, які є членами цієї організації. Для цього у органів Ради Європи є високе представництво. Парламентська асамблея складається з парламентарів країн-членів організації, тобто наші народні депутати є її членами. А Комітет міністрів із міністрів закордонних справ або постійних представництв. України є і міністр закордонних справ, і постійне представництво. Окрім того, організація має розгалуджену систему органів. Найбільш відомі нам, про які ви точно мали чути, це Європейський суд з прав людини і Європейська комісія за демократію через право, більш відома як Венеційська комісія. Венеційська комісія, наприклад, надає висновки на відповідність законопроєктів держав-членів стандартам прав людини. До неї європейські держави звертаються до того, як ухвалити закони для того, щоб перевірити, чи вони не порушують якихось прав людини, які згодом можуть, наприклад, призвести до позовів до Європейського суду з прав людини. Європейський суд з прав людини, або Є С П Л скорочено, у свою чергу розглядає справи про порушення прав людини. Основним документом для нього при цьому є Конвенція про права людини. Причому подавати свої скарги до нього можуть як держави, так і фізичні особи. Як ви здогадуєтеся, до Є С П Л зараз звертаються дуже багато українців і правильно роблять. Україна як держава до нього теж направила декілька позовів, оскільки, як ви розумієте, Росія зі своєю агресією порушує цілий натовп прав людини. Але окрім того, Рада Європи нам цікава ще й тому, що саме Парламентська асамблея, як ви тепер знаєте, один із основних органів цієї організації, рекомендував створити міжнародний трибунал для притягнення військового і політичного керівництва Росії до відповідальності за агресію проти України. Але для того, щоб це рішення почало втілюватися на практиці, його теж має підтримати Комітет міністрів, другий орган. Саме він тринадцятого-чотирнадцятого вересня тут, у Страсбурзі, буде розглядати питання створення міжнародного трибуналу, а також питання компенсації особам, які постраждали від російської агресії. Підтримка рішення про створення міжнародного трибуналу Радою Європи важлива з багатьох причин, але в першу чергу тому, що така підтримка означатиме, що всі сорок шість держав-членів визнають діяльність і майбутнє рішення такого трибуналу. Безумовно, контрнаступальні успіхи України дуже допомагають переконати держави-члени в необхідності прийняття цього рішення. Але чи вистачить у них сміливості і політичної волі для прийняття цього рішення?